Вітаю, друзі! Як у нас кажуть, все пропало. Були у нас дві сутки підряд мінусові температури, і цього року ми, скоріше всього, що залишились без врожаю горіхів. Зараз покажу, в якому стані садочок та інші культури. Ось так, друзі, залишились без врожаю горіха грецького. За дві ночі, грубо кажучи, мороз повністю зварив, це все відсохне. Горіха не буде, але маю надію, що він відійде. І так практично щороку така картина. Ось дивіться, наступний, така сама картина. Також вимерз. Так що добре, що ми декілька років тому назад зробили акцент не на грецький горіх, а на фундук. А то би мали ось таку картину практично щороку. По фундуку картина набагато краща. Хоча б його і заморозок бере, він трохи зупиняється в рості, але врожай практично не пропадає. Цього року, порівняно з минулими роками, коли грецький вимерзав, цього року, як бачимо, горіх буде. Ось бачите? Ось така картина, друзі. Ось бачите, на стану двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, сьогодні у нас двадцять шостого, але передають усі три дня заморозки в повітрі мінус три, мінус п'ять. І точніше відчувається, а по факту мінус один, мінус два. Ось бачите, вже сонечко присвітило, але двадцять шосте квітня підійшов на глянути. Ось бачите, були на заморозки незначні, але бачите, все ж таки були. Аж такої критичної шкоди, думаю, вони не, не зададуть. Ось бачите, по малині, де-не-де. Трошки вже іній спав, сонечко вийшло, але я можете бачити, ось дивіться, бачите, навіть по курі видно, що заморозок був. Ось, будь ласка, жимолость. Сонечко пригріло і вже почав трохи відходити. Ось так. Ось це фундук. Бачите, дивіться, на листочках. Якщо доторкнутися, то листочки такі, якби виглядають живі, не є суто замерші, як минулого року. Ось бачите, на малині також видно присутнє. Трошки, звичайно, е- <clears throat> чуть-чуть притормозиться рослинка розвитку. Скоріше всього, що треба буде проходити антистресовим препаратом. Ось дивіться, полуниця. Бачите, цвіт почорнів, це означає, що приморозок.
Ось маєте рання весна і повторні заморозки. Щороку така картина, але думаю, критичної ситуації немає. Це у нас на майданчику рослини. Так, дивіться, тепер у тепличці. Тут, звичайно, що заморозки не дали. Е, якщо не знаю, чи будете бачити, на даний момент у теплиці температура в районі, зараз скажу, плюс, плюс вісім. Що зараз покажу. Бачите, тут практично і не було відчутно. Також друга тепличка, також все норм, на одному градуснику плюс п'ять. Все, що лежить на ґрунті. А другий градусник у нас показує температуру плюс десять. Ось так тепличка трошки спасає. І то добре спасає, я би сказав. Ось така картина на даний момент. Так що, друзі, пишіть, що у вас там по областях. І це на рахунок фундука заморозки він переніс, я би сказав, чудово. Цього року нам вдасться отримати, як то кажуть, два врожаї. Перший врожай горіхів і другий врожай горизонтальні відводки. Почали вже активно пригинати. Ось це вже після обіду, як бачите, відійшов. Також ці відводки відійшли чуть-чуть. Ось так виглядає фундук, він практично шкоди не має.